Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную разом зі мною приготувати надзвичайно смачний сніданок. А на сніданок будемо подавати яблучно-сирні оладки. Друзі, вони фантастичні, м'якенькі і дуже-дуже пухкі. А головне, не забудьте ось так у сметанку бульк і насолодитися. ПРИГОТУЄМО тісто. Для цього до кисломолочного сиру я додаю цукор, дрібку солі, цукор з натуральною бурбонською ваніллю і яйця. І буду все перемішувати, щоб маса була в нас однорідною. Всипаю сюди соду і буду додавати 2 яблучка, натертих на крупну терку, і все перемішаю. Залишилося лише просіяти борошно, все перемішати, і тісто вже готове. І ось такої гущини вийшло в нас тісто. Друзі, а я нагадую, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. На розігріту сковорідку я даю трішки рослинної олії та буду викладати яблучно-сирні оладки. Викладайте обов'язково подалі одна від одної, тому що вони дуже гарно розтікаються. Я дуже щільно одну до одної виклала, тому вони не так піднімаються. А якщо подалі одна від одної, то дуже гарно підходять вверх. І ось саме тепер можна накрити оладки кришкою. З однієї сторони вони в мене вже обсмажились, тому перевертаю на іншу сторону, знову накриваю кришечкою і буду далі смажити до готовності. Як тільки наші оладки обсмажились, дістаємо на тарілочку і потрібно одразу подавати, поки вони ще м'якенькі та дуже пухкі. Це просто якась магія. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Чекаю на ваші коментарі, тому що для мене коментар – це вдячність ваша за мою роботу. Готуйте та смакуйте. Ось.